Це найсмачніший рецепт курячих крильць. Готуйте подвійну порцію, тому що вони нереально смачні. Буду використовувати нові антибактеріальні дощечки, які не поглинають зайвих запахів. Курячі крильця потрібно розрізати на дві частини. Тепер перекладаємо курячі крильця в глибоку миску і додаємо олію, сіль, чорний мелений перчик та копчену паприку. Тепер добре змішуємо спеції і курячі крильця. Добре вимішані крильця перекладаємо в форму для запікання, встелену пергаментом. Перекладаємо в духовку розігріту до 200 градусів на 45 хвилин. Для соуса до крильць додаємо кетчуп, мед, шматочок вершкового масла, чесничок, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння, помішуючи. Коли закипить, відразу вимикайте плиту. Соус переливаємо в глибоку миску, до соусу перекладаємо курячі крильця і добре все змішуємо. Крильця виходять такі нереально смачні, що вам просто не передати словами. Це потрібно один раз спробувати, щоб готувати постійно.